Перед тим, як він став найвідомішим чоловіком планети, він був просто Бред. Не Бред Пітт, а Бред із Спрінгфілда, штат Міссурі. Середнє американське місто, де всі знають, хто з ким пішов на випускний і де навіть дорослі не дуже розганяються з мріями. Сім'я релігійна, сувора. Батько – власник транспортної компанії, мати – шкільна радниця, недільні служби, благословення перед вечерею, жорсткі правила і телевізор як портал в інше життя. Бред виростав гарним хлопцем. Настільки гарним, що це майже з самого початку стало прокляттям. Його красу бачили всі. Але ніхто не хотів бачити глибше, ніхто не питав, що він відчуває. Йому просто посміхалися у відповідь. Він вчився добре, слухав рок, їздив на байку і відчував себе в пастці, бо Міссурі був для нього затісний. Це було місто, де він мав би лишитися назавжди, завести родину, купити будинок на околиці і працювати десь поруч. Але всередині нього вже тоді горіла іскра, та, яку не видно на обличчі. Вона пульсує внизу живота, коли ти відчуваєш, що створений для чогось більшого.